Доброго ранку, гості, глядачі, підписчики мого YouTube каналу, всіх рад бачити. І що, ми, як завжди, в сараї, я вже повичищав, сьогодні неділя, провів суху дезінфекцію. Наголошую, обов'язково проводьте суху дезінфекцію, хоча б раз у тиждень. Ну, я раз в тиждень роблю, як це, як то кажуть, <clears throat> просить, чи вимагає, чи рекомендує завод-виробник Дезосан Вігор. Окрім того, зараз, ну, я тоді зараз перейду на іншу камеру, покажу вам, що я ще роблю в сараї, тому що є певна інформація, що навколо, як то кажуть, тут нашій території і сусідній області Харківській лютує АЧС, можливо, і не АЧС, але щось таке відбувається, ну, що падіжі дуже великі. Наскільки я зрозумів, ніхто офіційних звернень не робить, тому що, ну, якось так, коротше. От така ситуація. Тому не забуваємо про дезінфекцію, є можливість, робіть її, чесно, гірше не буде. Це по-перше. По-друге, нікого не впускайте в свій сарай. Просто от слова нікого. От, ну, в мене от слова сюди взагалі ніхто не заходить. І рекомендую вам. Наприклад, будемо далі йти в кормоцех, я вам знову ж покажу, наголосю, що є клітка для того. Ви хочете здати свиней? Вивели з сарая у клітку і потім здаєте. Не робіть, ну, це такі мої, як то кажуть, такі побажання. Хтось дослухається, хтось ні, то, ну, це справа кожного. І так, дивіться. Тема сьогоднішнього відео. Який же ж корм все ж таки краще свиням? Дерть, як ми її привикли називати, тобто, перебили зерносуміш на ДКУшки, да, перемішали, даємо свиням. Гранула чи екструдер? І для чого взагалі потрібен екструдер? Тому зараз пройдемося по сараю і потихеньку буду вам все це діло, як то кажуть, розповідати. Є у мене знайомий, він гранулює, робить корма, продає і висівки. <clears throat> Висівки в нього взагалі бомбові, хороші, реально. Я особливо, ну, я їх в основному беру для свиноматок. Свиноматкам це дуже корисно, це очищення желудка, це клітковина, ну, дуже корисні. Да? І також він робить комбікорм. Для себе, для свиней я ж ну, аналогічний попросив, щоб він під мій, як то кажуть, раціон. Ну, фактично, що там кукуруза, висівка в нього, макуха 10%. І оце останній партію ми додали ще гороху. Получилось там десь в районі, зараз скажу вам, 12% також. Ну, в принципі, так само, як я даю їм уже. Тобто, в мене є партія свиней, і я на ній попробував. Оцей експеримент я вже провів фактично 2 тижні. Тепер я їм обом партіям докормлю цей корм. І, в принципі, дивіться відео.
Так, друзі, дивіться. Ось в мене партія п'єтренчиків, ну і там. Це, тобто, це один виводок, але ж, ну, клітка малі, то клітки, то я їх розділив. Дивіться, протягом 2 тижнів я їм давав, оцим свиням давав гранулу. З вчорашнього дня я їм обом почав гранулу давати, тому що, ну, скажу так, зразу, да? Я не побачив смисла і сенсу гранульованого корму для свиней. Те, що розказують, що якась там більша усвоїмость, якщо ж більша, ну, можливо, я, ну, знову ж таки, можливо, я помиляюсь, але якщо більша засвоїмость, то должно бути менше відходу, тобто какашок. Какашки, що в цієї клітки, що в тієї. Плюс-мінус одинаково. Я не скажу, що щось там таке грандіозне і, ну, просто, да? Це по-перше. По-друге, сказати, щоб там гранулу, як деякі розповідають, краще їдять, знову ж таки, я, ну, не замітив. Експеримент проводив. Свиням ось буде 24, а, вже було, оце їм 4 місяці. Даній партії народилися вони 24 жовтня. Зараз вам покажу тут гранулу цю і тоді ж, відповідно, підемо у кормокухню мою, кормоцех. Тікай. Дивіться, ось гранула, діаметр п'ятерка. Жують, да, все нормально, але сказати, щоб це, знаєте, як така, що прям це панацея і свині тільки повинні рости на гранулі, ну, я зовсім з цим не згоден. Ні. Не побачив я, чесно, ніякого шального результату. По-перше, щоб нормально гранулювати, потрібно три фази. <clears throat> Для себе я ж, ну, як то кажуть, хочеш построїти ангар і розумію, що рано чи пізно прийдеться, типа, ну, щось ж попробувати інтересніше, цікавіше, да? Можливо, це ж дійсно всі ж так розхвалюють ці гранули, що це дуже добре, да? Але я не побачив цього ефекту. Тому, як то кажуть, питання з гранулятором вже відпало в мене. Різниці, ось дивіться, ця партія свиней, і зараз вам тих покажу, які їли 2 тижні суху дерть. Ось, дивіться. Що ті, що ці одинакові. Ось, бачите. Тому, як то кажуть, повторюсь, да, питання стосовно гранулятора зняте з порядку денного і забуваємо. Не слухайте нікого. Наприклад, Є інший варіант, не гранулятор, а екструдер. Стосовно нього хочу сказати так, що сам по собі екструдер був, ну, придуманий для того, щоб пріле зерно, зерно некондицію якось можна було давати свиням. Там температура, наскільки, якщо пам'ять не зраджує, досягається до 180 градусів. І за рахунок цього воно, типа ж, і убиваються всі бактерії, і воно стає корисним і поживним для свиней. От така ситуація. Ну, як на мене, можна кормити просто свиней, як ми по звичайному дертю. На даний момент ми ось перейдемо, ну, цей, я ще раз там світліше просто покажу вам гранулу цю. Решето я використовую на дробілки. Четверка в мене стоїть. В принципі, я ж кажу, ну, нема ніяких проблем. Тому ще думаю, як, дай Бог, все нормально з ангаром складеться в мене, да, то там просто поставити якусь нормальну дробілку, провести три фази і зробити якийсь комбімікс хороший заказати. Тобто, щоб ти його вимішав, наважив, скільки тобі треба цього, засипав, перемішало там тони дві, і все, і в тебе є певна кількість корму для певної партії свиней. І з цим, щоб не було проблем. От такі справи. Тому я вважаю використання гранулятора для відгодівлі свиней, ну, наскільки. Ось дивіться, свиням там ось буде тільки в березні 7 місяців. Одного ось ми вже, одного я раз сам і різав на переробку. А перед цим в суботу, не в цю, а в прошлу, минулу ми різали теж. Дивіться, ось нормальні свині. Цим взагалі зараз ось дивіться, тут дерть і відро помий, як завжди, то що самим старшим саме найдобріше. І потихеньку їх будемо вже з цього тижня підрізати. Все, то, ну, не бачу я сенсу реально використовувати. Не бачу, чесно. Я думав там, що буде менше навозу, наприклад, що вони будуть менше, як то кажуть, типу, ну, моя така думка, що якщо краще більша засвоємість, значить повинний бути відповідно менше цього какашок. Ну, не так сталося, як гадалося. Так, друзі, зараз ще перейдемо у кормоцех, як то кажуть, покажу вам, що там. <clears throat> Хочу вам все ж таки показати цю гранулу. І відповідно, ось дивіться, знову ж таки, я рекомендую отаку кліточку зварити для того, щоб ви здавали свиней саме з отакої клітки. На жаль, свого часу це подвір'я не з боку, що це не було нашим подвір'ям, да, приходили свиней через двір виводити. А так взагалі під'їхала сюди машина, отсюда одвантажили і забули. От така ситуація.
Дробілочка наша саморобна, ну, вже старушка, решето четверка. В принципі, справляється зі своєю ну, потребою. Да. Понятно, що тут мотор 3 кВт, 3000, і він через конденсатори. Якби, наприклад, зробити його, щоб було три фази, ну, додали б ще 20% мощності. То, в принципі, було б взагалі бомбово. Так, і ось тут краще видніше, бачите. Це вже партія з горохом, з усім, як положено. Ми її скормимо і забуваємо про гранулу. Немає сенсу, чесно, друзі. От така ситуація. Також зараз покажу його висівки. Можливо, кому потрібно. Будуть тут наші по місту. Висівки хороші. Є такі висівки дрібні. Зараз. А є такі вони в нього як хлопчасті. Бачите? Висівка дуже гарна для свиноматок. Тому, якщо кому потрібно, пишіть під коментарі, я вам номер дам чоловіка. Придбавайте, займайтеся. Можливо, комусь. Він каже, що беруть оцей комбікорм, це він по 7 гривень. Що цей, скажіть, коровам, бройлерам, курям. Ну, можливо, цим тваринам і підійде, але по свинях я не замітив ніякого результату. От такі справи. Знову ми в сараї, знову ми на місці. Тому, як то кажуть, підсумовуючи все вище сказано, скажу так, що якщо у вас є там пріле зерно, там некондиція, візьміть екструдер, пропустіть його і зробіть корм придатний до використання. Якщо ж, наприклад, ви хочете просто корм робити для свиней, для відгодівлі, не морочте собі голову, візьміть краще гарну дробілочку, візьміть комбімікс якийсь гарний, і все у вас буде в житті щастя. Різниці для свиней я не бачу затрат додаткових для того, щоб його загранулювати. Чому саме, дивіться, щоб зробити якісну гранулу, його треба спочатку перебити на дерть. Перебиваємо на дерть, вимішуємо, а потім тільки гранулюємо. Навіщо витрачати кошти? Електрика зараз буде, я думаю, з часом це таке, ну, недешеве задоволення. От такі справи. Добре, друзі. Всім всього найкращого. Працюємо далі.